Це хвойні. А це підготовка вже до висадки там помідорчиків, огурчиків, огірочків. Це може буде ще сині, ну, кабачки там будуть, ще буде, може, паприка. Як це паприка, болгарський солодкий перець, так? У нас теж це все тут посадимо і будемо потім їсти. Так, рихлимо землю. О, ну так от. І вдалині там наші гори швабські пагорби. Ну, як на моїй Хмельниччині. Отак, десь такі. Тільки тут є велодоріжки і дороги, <laughs> а у нас там немає. <laughs> Цього немає. Але буде, буде, все буде. Отак от. Отак. О. І тут біля земля. Земля чорна, тут земля рижа, тут земля з добривами. А це такий ґрунт з камінням, це засипає там, де доріжки роблять. Оце засипають камінням, а потім якась такі жорства. О, так от.
А це техніка, тут техніки багато. Багато техніки. Це ще не знаю. От не знаю, вже другий рік працюю і не бачив тут води. Мій онук любить бігати по цих камінцях. Якийсь такий басейн, якесь озерце. О, так, я зараз зайду з іншої сторони. О, і так покажу, там сонце є. Отак от. Ну, може, в цьому році наберуть води. Так, ну що ж, мені треба закінчувати, бо ще залишилось. Тут вкрили, щоб не росло, але воно проростає все одно. Так. О. Ну ще, як говориться, ein, zwei, drei. О. Один, другий і третій. Довести до кондиції. Отак от. Зробити отак от. Отаку красоту зробити. Ну що, вперед за роботу.